Тобто, що не ікона перед людиною, а людина перед іконою. Ну, перед образом, давайте так скажемо. Да, що це не я на нього, на неї дивлюсь, а вона зараз на мене дивиться. І я вчора ввечері передивлявся картинки, ну, різні ікони дивився, там, де я хотів знайти, там, де Ісус дивиться. І вчора тільки вечором я це для себе побачив, але ще не зрозумів чому, і треба пошукати. На деяких, на деяких іконах Ісус зображений, коли Він дивиться от прямо. І знаєте, як на фотографіях, в який бік ти не відступиш, він завжди, він все на тебе дивиться. Да? І от на деяких іконах от він зображений, що він прямо дивиться на тебе, ти перед ним стоїш. А на деяких іконах він дивиться в сторону, в бік. І я оце тільки вчора ввечері це побачив. Думаю, а що це означає? Що він, я дивлюсь на нього, а він дивиться в бік.